Історія про ранкову пробіжку. Історія з повчальним фіналом. О 4:30 ранку я мав вийти на пробіжку. Фактично вдалося вийти о 5:01. Sun Surveyor показав мені час сходу сонця і напрям мого руху. Бігти буду на сонце, як я зазвичай роблю. Давно не бігав, бігти було важко. А ще важче було виштовхати себе за двері, адже, здавалось, все проти мене. Додаток «Погода» на айфоні показав, що буде дощ. Годинник розряджений, штанів, кросівок та футболки для бігу немає. Я вдягнув розряджені Apple Watch, натягнув штані, всі в кошачій шерсті, таку саму пухнасту футболку Металіка, взув свої звичайні робочі ньюби і побіг через все місто в напрямку схода сонця. Бігти на такій відстані мені важко, тож частину шляху я подолав пішки. Я стараюсь бігати якомога раніше. В довоєнні часи для мене норма було робити це о 3:30, 4:30 ранку, поки на вулиці немає людей. Хочу бігати наодинці зі своїми думками. Я пройшов повз чорне АТБ і побачив його. Таке червоне, палаюче, тепле і таке недосяжне. Я побіг щосили, але коли добіг до Гоківського мосту, сонце вже сховалось за хмарами. І, зустрівши посмішкою гоківський робочий автобус, я повернув назад. О 6:00 послухав гімн України із гучномовця, о 6:01 почався дощ. В цей момент я зрозумів, що у мене в руці телефон та вимкнений годинник, і я не хочу все це промочити, адже під дощем мені йти назад через все місто. Я дійшов до зупинки біля Бруснички і звернувся до жінок, які чекали автобус. Одна з них люб'язно дала мені файлік, в який я склав свої електронні гаджети, щоб захистити їх від дощу. Не нехтуйте безпекою ваших гаджетів, не соромтесь підійти в найближчий магазин чи запитати у перехожого пакетик, бо він, можливо, вбереже вашу техніку від шкідливого впливу води.